Не повернувся з-за кордону або перетнув кордон, готуйся до в'язниці. В уряді планують зміни, які загрожують мільйонам українців, які перебувають за кордоном. Якщо нові закони будуть прийняті, порушення терміну перебування за кордоном та незаконний перетин кордону військовозобов'язаними можуть привести до кримінальної відповідальності. Зараз за незаконний перетин кордону діє лише адміністративна відповідальність з максимальним штрафом лише вісім з половиною тисяч гривень. А за сам перетин кордону, як ми знаємо з новин, беруть десять-двадцять тисяч доларів. Так ось тепер після змін осіб, яких спіймали при, при спробі перетину кордону, можуть чекати реальні строки в'язниці. Найгірше це те, що під каток можуть попасти навіть ті люди, які виїхали раніше ще по старим законам. Також планується криміналізація порушення терміну перебування за кордоном, що стосується навіть призовників, тобто чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Наразі принаймні вісімсот тисяч військовозобов'язаних не повідомили державу про свій виїзд або про перебування за кордоном тривалістю понад три місяці. Криміналізація цих дій дозволить владі отримувати інформацію про виїзд і перебування громадян за кордоном, що відкриває можливість навіть для екстрадиції. Таким чином, нові закони – це спроба обмежити ухиляння від мобілізації. Чоловіки, які перебувають за кордоном, повинні усвідомлювати, що їх можуть чекати серйозні наслідки за порушення термінів перебування або спроби незаконного перетину кордону.